Так, друзі, доброго дня! З вами канал Andreauto Volochysk, пригін та підбір автомобілів з Європи, Нідерланди, Бельгія, Німеччини. Звати мене Андрій. І зараз ми вже знаходимося на кордоні, на Шегині. Стоїмо вже для того, щоб переїхати кордон. І завтра будемо розмитнювати ті автомобілі, які ми зараз веземо. Тобто це Kia Niro, ціна її п'ятнадцять тисяч триста євро, Hyundai Kona, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. І Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, один чотири T S I, дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ось такі автомобілі ми зараз женемо. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Зараз на нього знижена ціна. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Opel Ampera з новою батареєю шістдесят чотири кіловати. Пробіг в автомобілі сто тридцять вісім тисяч оригінального пробігу. По лакофарбовому покриттю немає жодних зауважень. Тобто я її бачив особисто, я її міряв особисто. Е, по лакофарбовому покритті там все в ідеалі. Потрібно тільки буде підфарбувати е, кришку зарядки, тому що там її не було, і цей дилер купив її нову. То це її потрібно буде підфарбувати. І з правої сторони має царапинку на бампері. Ну, ті проблеми ми можемо устранити самостійно вдома. Тобто ви получите вже готовий автомобіль. Як ви бачите, акустика стоїть Bose на е, гарній комплектації, шкіра, підігріви, е, тобто максимальна комплектація. Автомобіль у нас зараз е, майже повністю заряджений. Е, є дві додатку, дві зарядки, е, як швидка, так і повільна, е, на гарних легкосплавних дисках, резина в ідеалі, салон автомобіля взагалі проблем немає жодних. Тобто будь-які додаткові відео, що вас цікаве, можете телефонувати, я вам надам більш детальну інформацію. Можна навіть припідняти даний автомобіль на підйомнику, тобто є змога її припідняти, показати вам, в якому стані днище автомобіля, батарея, рычаги, тобто що нічого немає пошкоджено. Як ви бачите, є два ключа, є сервісна книжка. Ну, чесно вам кажу, автомобіль чудовий, і ціна, ціна даного автомобіля в Україні буде становити з повним пакетом документів, з повним пакетом документів разом з розмитненням чотирнадцять тисяч вісімсот євро. Не доларів, а євро. Дійсно хороша ціна на гарний хороший автомобіль, гарний колір, мокрий асфальт, в гарній комплектації і тим більше з невеликим пробігом і з новою батареєю, тому що дана батарея була замінена в, в дилера на нову. Ось там кабеля в нас знаходяться. По салону проблем немає жодних. Кого зацікавила дана машина, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Можливо, когось зацікавлять інші автомобілі, також можете телефонувати. Неважливо, чи це будуть бензинові, дизельні, гібридні. Також від вас очікую підписку на YouTube канал, на TikTok канал.
Кого що зацікавить, телефонуйте, будь-які коментарі, також надам одразу відповідь. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. До зустрічі!